Всім привіт! Сьогодні я отримала посилочку з замовленням продукції Amway. Отримала ось таку рідину для миття посуду. Замовили в мене дві штуки. Дуже класна рідина. Рекомендую всім. Надовго її хватає. Приємний аромат, гарно відмиває навіть в холодній воді посуду. Ось така у мене завжди замовляють ось цей засіб. Він йде для духовок, але можна його використовувати і для каструль, сковорідок, для грилів. Він має таку щіточку. Це наносимо цей засіб, а тоді щіточкою легенько можна пошурувати, і воно дуже класно відмиває. Дуже класний цей засіб. Замовляють дуже багато в мене клієнтів його. Також рекомендую. Спрей для виведення плям. Це взагалі суперовий засіб. Дуже класно він всі виводить плями, навіть застарілі плями. Просто взяв, попшикав на пляму і тоді в машинку для стірки, і все. І плями немає. Далі, дивіться, замовили в мене ось такі жувальні таблетки, кальцій, магній. Їх можна вживати як дітям, так і дорослим. Класні вітамінки. Замовили два антиперспіранта роликові. Також вони дуже класні. Замовили дві зубних пасти Глістер. Дуже класна паста, велика упаковочка, надовго її хватає, дуже гарно відбілює зуби, чистий подих. Рекомендую також її. І замовили в мене ще до пасти зубну щіточку. Ось таку. Ось таке в мене маленьке замовлення. Всім дякую за увагу!